Это частейше и частейше войти в инфопросты, ремочу вот ему такие слова, как data science, machine learning, big data, data analysis, то, что. И на есть ряд причин. Сейчас в мире увеличивается количество информации с каждой минутой и секундой. И нужно научиться управлять этой информацией. Нужно ее анализировать, архивировать, нужно сделать из нее правильные и полезные выводы. Вот в этом помогает наука о данных и... Data Scientist як собственне направлення. Професія Data Scientist вважається однією з найпривабливіших, високооплачуваних і перспективних IT-професій у найближчому майбутньому. Сфера достатньо нова. Якщо ми зараз зайдемо в LinkedIn і спросимо, скільки вообще Data Scientist в Україні, то нам скажуть 748. Крайне мало, да? так? Але це дуже перспективна професія. Всі говорять, що це, собственно, одна з самих сексуальних і привлекательних професій в світі. На українському рівні конкуренція практично нульова. Кількість запросів зараз перевищає кількість доступних спеціалістів. Мне, честно говоря, это никакого удовольствия не доставляет. То есть я вот вынужден отказывать очень многим приятным людям и компаниям, потому что просто не могу распланироваться. Пять лет назад никто не знал, что это, вакансий не было. Сейчас мне пишут вот, наравне с теми же популярными Java-сеньорами, примерно в таком же количестве. Если вы только начинаете, то вот очень. Хороший момент починати втім, як це часто буває з новими фаховими напрямками у визначенні та розумінні, чим же саме займається спеціаліст Data Scientist, досі існує плутанина та невизначеність. Перш за все, розберімося на простих прикладах, для чого бізнес винаймає цих фахівців. Чоловік, який приймає рішення, він не знає, чому прибуль йде вниз, чому продажі падають. Доволі таки часто можна знайти відповідь в даних. Задача Data Scientist – знайти причину і пропонувати рішення. Може бути скажімо, Жом, задача просто связанная там з розпознаванням ліц. Нужно поставити то поставити віп-камеру і подсчитывать, сколько человек прийшло на стадіон. Прогнозування даних, прогнозування трендів, это задача для Data Science. Брутально. нужно прогнозировать, сколько фірма продасть йогурта в цьому следующем і так далі. Річ у тім, що спеціальність Data Science суміжна із такими професіями, як Machine Learning Engineer, Big Data Engineer, Business Intelligence Engineer тощо, проте вона ширше за кожне із цих понять і перш за все є орієнтованою на бізнес-задачу, у той час як скили. Міжних напрямків можуть застосовуватись як можливі інструменти для вирішення якоїсь бізнес проблеми. Втім, часто ці окремі вузькі спеціалісти називають себе Data Scientist, хоча насправді такими не є. Отже, хто ж такий Data Scientist? Це кросдисциплінарний фахівець, що здатен добувати знання із різнорідних даних шляхом їх інтелектуального аналізу, та на основі цих знань вирішувати конкретні проблеми бізнесу. Data Scientist – це чоловік, який знає і вміє розробляти певні алгоритми і приміняє їх на дані, может получить дополнительную прибыль, либо уменьшить расходы для организации, которая, собственно, с ним работает. В специфику работы дата Scientist входит все три вещи. Это знание доменной области, это знание алгоритмики, математики и программирования. Все Data Science — это не то, что как бы отдельная дисциплина, это некий такой пул, который объединяет вот, математическую статистику, машин learning, большие данные. Кроме анализа данных, это и сопутствующее обслуживание синтез алгоритмов Он анализирует данные, преобразует эту информацию и на выходе може дать рекомендацию бизнесу як потрібно двигатися далі, таким чином до ключових обов'язків та завдань Data Scientist входять: допомога у формулюванні бізнес-кейсу, а саме відповіді на запитання, як конкретну проблему можна вирішити за допомогою даних: збір, перетворення та приведення у зручний формат великих і різнорідних обсягів даних, моделювання та інтелектуальний аналіз даних, оцінка придатності результатів, презентація їх бізнесу та впровадження рішень у повсякденне використання, щоб стати таким хорошим універсальним фахівцем вчених. Треба за замовчуванням мати для цього певні особисті якості та риси характеру. Завжди Всегда очень хотят от Data Scientist усидчивости, внимательности, любви к сложным задачам, челленджам, таким профессиональным, чтобы вони сдавались, чтобы они были ботаниками, ну, в хорошем смысле такого слова, знаете, усидчивый, очень дуже Задачи, Задачі, які роблять Data Science, они зачастую. Непонятно, взагалі, вони ні, понятно, нет. рішаються должно быть это интересно, для всего. Data Scientist — это в першу чергу человек, который обладает питливим умом. Ти печься о проблемах бізнесу. 90% процентів просто приходять на роботу, делают свою роботу. для Data Scientist, для э, задачі приходять самі по собі. Але зрозуміло, що лишень особистих якостей та характеру для успішної кар'єри в Data Science недостатньо. Тому розглянемо набір професійних навичок, умінь та знань, які очікують побачити у цьому фахівці роботодавці. Сейчас ищут в основном математиков, которые закончили какую-нибудь математическую профессию, они проверяют логику, они проверяют понимание баз данных, статистику, хоча б теорії вероятности на уровне университетского курса. Они всегда смотрят на английский, но войти без этого ніяк, хоча б хотя бы базовое, якогось понимания какого-то языка программирования типа R или Python для работы с большими массивами данных желательно Hadoop, И всегда важно понимание специфики бизнеса. Вот для этих ребят очень важно понимать, о чем бизнес. У дата сайентистов есть определенная проблема, что они просто знают очень хорошо математику, максимум язык R, но им желательно какой-то стек технологий изучить. Мы, конечно, там ищем .NET и Azure, но это не ключевое. Можно изучать и какие-либо там другие языки. Желательно, чтобы они были еще и программистами. Тогда они могут себя более в больших местах применить. И скажем, быть более прикладными Программирование очень важно, потому что уметь написать прототип это очень ценный навык, который позволяет тебе сразу дать разработчику понимание того. Як модель до роботи, треба створити прості моделі, які зрозуміють бізнесу. Сфера дуже нова і суперсложні моделі не восприймаються менеджментом. Зважаючи на новизну професії та гібридність знань, які потрібні для її опанування, шляхи входження у неї теж можуть бути різними. Наприклад, з боку програмування, з боку машинного навчання, бізнес-аналітики чи зі статистики математики? Є люди в ком'юніті, які раніше працювали дата аналітиками, в Excel щось вважали, потім вони переходили на R. Я починался в програмістській стороні. Більше вивчав математику, а не більше вивчали програмування, і в итогі ми все приштик до одному й тому ж. Опинувати data science, які більшеся IT-спеціалісти можна за допомогою самоосвіти, практичного досвіду, різноманітних онлайн та офлайн курсів. Вибір традиційних університетських програм навчання за цим напрямком наразі невеликий. З ким я общався, починали либо з онлайн-відеокурсів на Coursera, де, в принципі, поясняли, як вот такі всі навички, які у них є, відеопрограмування використовувати, от, щоб розробляти алгоритми. Якщо ви, ну, нулевой уровень вообще не понимаете, как это работает, что чтобы достичь какого-то понимания, например, тот же курс Andrew NG, который самый популярный по машин лернингу, займет у вас три месяца. Плюс параллельно вы можете какие-то свои проекты на Кагле пытаться делать. В целом в год при должном старании можно попытаться уложиться. Но ну, звездой вы не будете за это время. Нужно обязательно, конечно, устраиваться на работу, которая этим занимается, чтобы попадать в среду. Пускай это будет вакансия на меньше деньги, на худшие условия. Очень важно все-таки общаться в живом комьюнити. То есть ходить на метапы, конференции, общаться с людьми. Я считаю, что они П'яної курси все-таки цього не можуть замінити. Щодо заробітної плати, Data Scientist в Україні, то у нас ринок праці у цій сфері наразі ще не сформований. Тому про чіткі цифри говорити рано. На даний момент дуже мало пропонуваних вакансій, ринок ще не устаявшися, і тому можливо, ребята одніми тими ж скілами можуть отримати за різну заробітну плату. Тим, якщо проаналізувати дані на сервісі пошуку роботи Indeed.com, можна простежити тенденцію на закордонному ринку праці, а саме те, що середній рівень. Мінь заробітної плати фахівця Data Scientist на 15% вище ніж, наприклад, у Software Engineer. І ясна річ, кожен новий скіл, опанований фреймворк, мову програмування то, що додає спеціалісту вартості. От труда Data примірно приблизно відповідає платить труда айтішників. Редко тисяч доларів, скажімо так, дві, три-чотири, можна більше. так. Data Scientist – професія майбутнього. Опанувавши її сьогодні, ви отримуєте гарантію бути актуальним та затребуваним фахівцем завтра.